Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Прямий кут». Розпізнавання геометричних фігур. Розв'язування задач. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Я знаю чудово, що ви вмієте гарнесенько писати. Давайте з вами, мої хороші, розгорнемо наші чудові зошити та запишемо сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число сімдесят дев'ять, один рядочок. Будь ласка, спробуй назвати відомі тобі геометричні фігури. Скажи, які в них особливості. Перша фігура – це квадрат, друга – трикутник, третя – прямокутник, четверта – чотирикутник. Скажи, будь ласка, чи можна трикутники, кола чи чотирикутники об'єднувати в одну групу? Звичайно, можна. А чому? Тому що вони мають спільну ознаку. Так, скажи мені, які тут є фігури, які можна об'єднати? Правильно, їх можна об'єднати в одну спільну групу. Це чотирикутники. Які вони? Правильно, це в нас жовта фігура, блакитна та фіолетова фігура. Чому чотирикутники? Тому що в чотирикутника чотири сторони, чотири кути та чотири вершини. Перша фігура. Ми можемо сказати, що це у нас є квадрат, так? Або можемо сказати, що це ромб, дивлячись, як він буде розташований. Бачимо трикутник, прямокутник і чотирикутник. Так, а яка ж фігура зайва? Правильно, зайвий тут трикутник. А погляньте, будь ласка, а яка ще фігура може бути тут зайвою? Правильно, тут може бути зайвою в нас прямокутник, тому що ми називали фігури ромб або чотирикутник, так, можемо назвати, наприклад, трикутник, чотирикутник або прямокутник, або далі в нас є чотирикутник. Скажіть, будь ласка, а чому назвали так наші фігури?
Так, ми сказали на попередній раз, так, що в нас є чотири сторони, кути та вершини. Подивіться, будь ласочка, що цікаве є в прямокутника. Сьогодні ми будемо роздивлятися, чому саме фігура блакитна називається прямокутник. Ми навчимося розрізняти його з-поміж інших кутів, його саме прямий кут, так, та визначати предмети з навколишнього світу, які будуть дуже схожі на цю фігуру. Будь ласка, давайте з вами виконаємо вказані дії з аркушем паперу. Будь ласка, зігніть аркуш навпіл. Потім цю частиночку зігніть ще раз. І ви побачите, що в нас утворився прямий кут. Бачимо, коли ми листочок зігнули один раз, потім цю ж частину зігнули ще раз, в нас утворився прямий кут. Давайте з вами пригадаємо, якими бувають кути. Кути можуть бути прямими і непрямими. Щоб визначити, чи прямий кут, слід взяти особливий інструмент. Він називається косинець. Він виглядає ось так. Візуально, а потім за допомогою косинця визнач, які кути є прямими. Давай розглянемо. Скажи свою думку. Перший. Він прямий чи ні? Другий. Прямий чи ні? Третій. Четвертий. А п'ятий. Давай перевіряти. Прикладаю косинець і бачу, що перший кут не є прямим. Прикладаю косинець до другого і бачу, що дійсно цей кут прямий. До третього прикладаю. Бачу, що цей кут не є прямим. Пам'ятай, що в першому класі ми вчили з вами, що кути можуть бути якими? Гострими та тупими. Гострий кут – це той кут, який буде меншим від прямого кута. А тупий кут – це кут, який більше, ніж прямий кут. Тобто третій буде в нас тупим кутом, тому що він буде більшим, ніж прямий кут. А четвертий? Четвертий – це прямий кут. А п'ятий? П'ятий також буде прямим кутом.
Давайте спробуємо перевірити ось тут. Перша фігура візуально. Це квадрат, а в квадрата всі сторони рівні, і ми знаємо, що це прямокутник, в нього є прямі кути. Далі чотирикутник зеленого кольору. Давайте його перевіримо. Що ви скажете про його кути? Правильно, що деякі з них є гострими, тому що вони менші, ніж прямий кут, а деякі є більшими, ніж прямий кут, значить тупими. Третя фігура – це прямокутник. Що ви про нього скажете? Прямокутничок, в нього, звичайно, всі кути будуть прямими. Наступний п'ятикутник, зверніть увагу на нього. В нього є багато кутів. Перший кут, він буде тупим. Далі ми дивимося кут. Він буде майже прямим, але трошечки йому не достає. І ось ще один кут ми з вами переглянемо, так? І побачимо, що ж ми знаємо про п'ятикутничок. Поки що глянемо чотирикутник. В нас є з вами кут. Міряємо. Він буде гострим, бо він менший, ніж прямий кут. Далі в нас кут іде тупий. В нього ми можемо сказати кут більший, сам кут більший, ніж прямий кут. І останній це буде прямий кут. Знайди прямі кути на предметах, що тебе оточують. Задача. Для уроку математики учні виготовили п'ятнадцять трикутників, стільки само чотирикутників і тридцять кругів. Скільки всього трикутників, чотирикутників та кругів виготовили учні? Що треба дізнатися спочатку? Ми знаємо всі дані, треба зразу додавати. Якщо ми знаємо, що виготовили п'ятнадцять трикутників, то скільки ж чотирикутників? Стільки само, тобто також п'ятнадцять. Якою дією треба порахувати усі зазначені фігури? Правильно, треба до п'ятнадцяти додати п'ятнадцять та додати тридцять. А скільки буде? п'ятнадцять додати п'ятнадцять буде дорівнювати тридцять. А тридцять додати тридцять буде шістдесят. шістдесят фігур. Тобто учні виготовили всього шістдесят трикутників, чотирикутників та кругів. Будь ласка, склади задачу за виразом тридцять чотири додати сімнадцять та додати двадцять дев'ять.
Виконай, будь ласка, графічний диктант. Постав крапочку. Ми з тобою працюємо. Постав крапочку. Зроби, будь ласка, олівчиком, промалюй одну клітиночку вправо. І ще одну клітиночку вправо. Тепер одна клітиночка вверх, дві вправо, одна вгору, одна вправо, одна вниз, вісім вправо, одна вниз, одна вправо, одна вниз, одна вправо, дві клітиночки вниз, одна клітиночка вліво, одна клітиночка вверх, одна клітиночка вліво, одна клітиночка вверх, одна клітиночка вліво. П'ять клітиночок вниз, дві клітиночки вліво, одна клітиночка вгору, одна клітиночка вправо, три клітиночки вгору, п'ять клітиночок вліво, п'ять клітиночок вліво. Зробили? Є. Чотири клітиночки вниз, дві клітиночки в сторону, вліву, одна клітиночка вгору, одна клітиночка вправо, три клітиночки вгору, дві клітиночки вліво, одна клітиночка вгору, три клітиночки вліво, одна клітиночка вгору. Намалюйте, будь ласка, око нашому вовчику. Давайте продовжимо речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Домашнє завдання виконай номер чотириста сорок вісім, чотириста сорок дев'ять. Дякую за увагу. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!